Що можуть сказати оці сліди? Вони всі ведуть в одне місце. Під оцей дручечок. Там виходить таке місце, де достатньо зручно там існувати. І сліди про це розказують. От вони всі-всі ведуть до цього дручечка. Гляньте, як чітко можна прочитати сліди. Ось якщо їх так здалеку зняти, а тоді я вам показала зблизька. І там гарненьке мешкання, де живе істота. Ось у неї запасний вихід. Сліди ведуть. От там отвір є, вона теж може туди пролізти. І там у неї затишний тонель, навіть аж до цього місця йдуть. Під цим дрючечком, певно, хід, бо сліди і тут є.